Спеціальний інструмент. Я його використовую дуже-дуже в рідких випадках. Цей, ця штука — це знімати оці е, защолки такі, чи як правильно сказати, якось так. О, зажимаємо, і трубка в нас тримається. Тоді ми трубку можемо відвести. Оце є такий спеціальний інструмент. Е, до речі, три радіатора. Е, на бусах Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper три радіатора ще ніколи не бачив. Вони лише можуть стояти на автоматі. Ну, я це питання не вивчав, не знаю. А на цьому Нісанчику чому три радіатора? Один йде основний, е, основний охолодження двигуна, там на пічку в салоні. Другий йде охолодження коробки передач. Тут коробка передач автомат, відповідно, стоїть чомусь окремо радіатор. Ну і третій — це, звичайно, кондиціонер. І зараз, щоб нам зняти ці радіатори, треба спустити, спустити жидкість. А от ця штучка, бачите, така спеціальна, вона от, власне, ці патрубки відтягує, і тоді жидкість буде. О, бачите, вже тече жидкість. Ні, це охолоджуюча рідина. О. Спеціально є така штучка, щоб зливати цю всю жидкість. Nissan Рогчик. Передок вже розібраний, передок, задок ще ні. Помаленьку розбирається, тому що вже є перші запити на запчастинки. Машинка появилася буквально декілька днів назад. Чотири дні вже є. От. Бавимося, що робити? Кому необхідно запчастинки на Nissan Rogue, на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper, Citroen Jumper, Fiat Ducato, Peugeot Boxer з дві тисячі другого року по двадцять п'ятий є в наявності, Nissan Rogue з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, це кузов Т тридцять три. Теж є в наявності.